Це мій перший авторський рецепт. Я дуже хвилююсь, але я впевнена, що цей хліб вийде у кожного. Тут було дуже багато тестувань, були помилки, вони всі виправлені. Рецепт робочий, спробуйте хоч раз і будете робити це завжди. Отже, погнали. Для початку ми робимо опару. Опара у нас це половина молока, яке заявлене в рецепті, ложка цукру із загальної кількості рецепту та дріжджі. Гарно це все розмішуємо і додаємо 4 ложки борошна від загальної кількості, яка йде в рецепті. Це все перемішуємо і лишаємо нашу опару на 30 хвилин відпочивати. Обов'язково накрийте її плівкою. Ось так виглядає моя опара через півгодини. Тільки гляньте, як вона розрихлилась. Тепер приступаємо до замісу. Це тісто сьогодні я буду замішувати в планетарному міксері, тому що я планую на нього зняти відеоогляд. Якщо у вас немає, ви можете замісити його руками французьким замісом, воно зовсім не складне, або звичайним міксером, якщо у вас є насадка гак. Так, опара в діжі, і тепер у цей контейнер, де я робила опару, я виливаю решту кількості молока з рецепту, ополіскую контейнер і знову ж виливаю в діжу. Далі додаємо яйця, цукор та борошно. До речі, зауважу на рахунок того, що я використовую в даному випадку звичайне борошно, не з підвищеною кількістю білка. А також ще хочу акцентувати увагу на тому, що в даному випадку всі продукти, які я використовую, в мене холодні. Нічого, навіть на опару я використовувала холодне молоко з холодильника. Заміс починаю на третій швидкості і проводжу його до об'єднання всіх інгредієнтів, не більше. Після об'єднання інгредієнтів накриваю своє тісто плівкою і лишаю його у спокої на 30 хвилин для того, щоб розвилася клейковина. Через 30 хвилин тісто набагато краще. І спочатку я додаю сіль, вимішую сіль, а потім починаю додавати масло. Масло я додаю не відразу, а за два рази. Спочатку першу половину, вона вмісилася, і тоді другу половину. Вимішуємо тісто на третій швидкості до того, поки вмісимо масло, не більше. І ось таке тісто у нас виходить. Я хочу зауважити на тому, що ми не шукаємо глютенового вікна. Тут нам це зовсім не потрібно. Я лишаю своє тісто підходити в діжі міксера, але для цього я його трошки прикультурюю. Роблю з нього кульку і повертаю знову в діжу тістоміса. Нічим не змащую, просто накриваю плівкою. Там воно у мене підходить, і вже в наступній частині відео я вам покажу, як я формую та випікаю цей смачний хліб. Саме головне нічого не боятися, у всіх все вийде і неважливо, в чому ви замішуєте цей рецепт. Якщо у вас будуть по ходу замісу якісь питання, обов'язково пишіть, все обговоримо.